Це один із найпопулярніших автомобілів, які приганяють з США. Це Volkswagen Jetta шостого покоління. І давайте розбиратися, чому їх пригнали так багато. Поки не почали. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та коментувати. Це дуже допомагає робити нам якісний контент. Випуск шостого покоління Джетти для Америки почали в дві тисячі десятому році. В дві тисячі чотирнадцятому був рестайлінг. У нас саме рестайлінг. Вона була в двох кузовах – седан або універсал. Це, як ви бачите, седан. Універсал – це Golf шість. Тільки він трішечки інший, навіть з виду. Це не дуже популярна машина, ми зараз прикріпимо фото, як воно виглядає. Насправді, навіть трішки нуднувате авто в плані там моторів, коробок і всього цього порівняно з іншими вагами. Я вже звик до того, що там двадцять моторів, вони всі чимось там відрізняються. Тут все трішки нудніше, але про це пізніше. Чим саме відрізняється рестайлінг та дорестайлінг? У рестайлінга інша ось ця решітка, фари інші, інші задні ліхтарі і, коротше, там відмінності у зовнішньому вигляду. Також є відмінність по тому, які мотори було встановлено, але якщо рахувати рестайлінг та дорестайлінг, там насправді дуже багато з чого вибрати в плані моторів, коробок і всього цього. Комплектацій тут дуже багато. І по оснащенню, і, як знаєте, коли людина приходить в салон і вибирає якусь кнопочку за певні гроші. Тут таке також є. Е, якщо з простого, є базова комплектація і є комплектація джі ел ай. Це і спортивна версія, і вона сама жирна, але навіть при цьому в салоні не могло бути шкіряних сидінь. Максимум, що могло бути, це штучна шкіра або тканина. І щодо пристосованості до наших доріг. Кліренс сто сорок дев'ять міліметрів. Начебто непогано. Але це ваг і треба дещо перевірити. Справа в тому, що увагу, е, ну, я точно знаю, на бе сім Passat, можливо, і на бе шість, днище воно облицьовано пластиком для, я думаю, кращої аеродинаміки. Зараз ми подивимося, чи так це тут. Так, така ж сама хрінь. І прикол в тому, що коли ви будете шоркатись десь днищем, то велика вірогідність того, що ви той пластик поламаєте. Начебто кліренс нормальний, але будь-який контакт нормальний там навіть з землею, я вже не кажу там про якісь каміння чи ще щось, ви можете цей пластик поламати. Зовнішній вигляд, як на мене, вже Дуже хороший. Це вже не покоління того вагу, який був нудний, як п'ятий гольф, як Джетта, яка у нас, до речі, також була на огляді. Це вже вони тут провели, як на мене, роботу над її зовнішнім виглядом і зробили більш такою стильною, більш молодою, як на мене, ну, зовні. Це у всьому видно і по фарах, по лініях кузова, воно вже таке, ну, йде в ногу з часом. Що для мене Америка? Це добре, коли ви машину купляєте самі на аукціоні і самі її ремонтуєте. Тому що м- ви не можете точно знати, в якому стані приїде машина і як саме її відремонтують, коли ви її там купляєте вже готовою. Тож те, що вам там покажуть фото, це все хрінь. На даний момент навіть можна видаляти такі фото з інтернету. І це робиться, якщо машина була в дуже поганому стані і вона дорого коштує. Якщо ви купляєте машину самі, ви бачите, що вам приїжджає, що вам треба зробити, і ви самі ремонтуєте її там, де ви впевнені в якості ремонту. І в такому випадку, чому б ні? Нормальний варіант, якщо у машини не було пошкоджено силові елементи кузова. Це лонжерон, рами і все таке. Тому що після цього, як коли було пошкоджено силові елементи, машина втрачає е, стійкість до ударів при Д Т П, але це крайній випадок, але дуже важливий. І також у кузовів є такий момент, що він повинен трішечки деформуватися. У нього є закладено таке деформування його силових елементів, несилових. І коли ви ремонтуєте кузов, він вже не буде відігравати як треба. Але це, скажімо так, це на довго, на довгий термін. І основний момент, чого я проти сильно пошкоджених автівок з Америки, це те, що в момент Д Т П кузов не зіграє як треба і ви можете загинути. Давайте подивимось, що у нас в салоні. І перше, що ми тут бачимо, це те, що воно прикольно виглядає. Дуже класно, мені дуже подобається дизайн. Цей чорний пластик, це мультимедіа, воно все виглядає дуже красиво, як на мене. Насправді, легше порахувати, що тут м'яке, чим те, що тверде. Зараз поясню, про що я. Ось кермо, приємна шкіра, ручне гальмо теж таке м'яке. А ось це все, воно не м'яке. Взагалі ні, ні разу не м'яке. Щоб ви розуміли, м'яко тут, ось це типу м'яко, але не м'яко. Кермо, оця штука, ось ця накладка, вона зазвичай в машинах м'яка. Вона не м'яка, це пластик просто обшитий е- тканиною, і він не м'який. Двері, ось це все це пластик. Єдине, що на двері м'яке, це ось ця подушка під лікоть. Все. Все інше жорстке. І це навіює на мене порівняння з Chevrolet Aveo. Там така ж сама історія. Але порівняно з Aveo, тут все набагато красивіше і якісніше. Цей пластик не затирається, як там. Хе, навіть якось незручно порівнювати цю машину з Aveo. Сидіння дуже комфортні, як я і казав, це штучна шкіра. Мене приколює, що тут е, навіть регулювання нахилу е, спинки, воно не там десь позаду, а воно ось тут спереду. Тобто ви потягнули ручку і регулюєте. Також сидіння можуть бути з повністю регулюванням електричним. І на цьому сидінні ще регулюється висота і подушка під поперек. Кермо регулюється в хорошому діапазоні до себе назад. З цікавого, тут нема габаритів. Тут можна увімкнути тільки ближнє світло. Тут нічого нема. Тут така є ніша. Ну, комфортна, типу пачки цигарок або ще щось. Моди на куріння вже в цій машині нема. Тут навіть отакий ось пластиковий прикурювач, типу, знаєте. Хочеш покурити, а хрін тобі. Хоча гніздо саме це прикурювач. Позаду тут розетка, а це саме прикурювач. Навіть у бардачку там речі, навіть ось тут нічого не обшито, воно не м'яке. Просто все з пластику. Два підстаканники в комфортному місці. Підлокітнику якийсь кабель. І, ну, добре, хоч на, на дні. До речі, на дні тут і на дні тут такі м, тканинні коврики. Підлокітник регулюється по висоті. Їздити комфортно, сидіти добре. Козирки без оцієї штуки. Є на вагах прикол, що вони так виїжджають, тут такого нема. Дзеркало звичайне, без автозатемнення. Але я впевнений, якщо це буде дорога комплектація, там буде і підсвітка, можливо, навіть друга шторка на дзеркалі і все таке. Пішли назад. Залазити сюди зручно. Сидіння прям таке пласке, не так, як було на Kia, де воно відформовано так, що втрьох сидіти незручно. Але тут буде, я думаю, незручно сидіти втрьох, чи по іншій причині, це тому що високий ось цей тунель і підлокітник дуже назад задвинуто. Ну, то таке.
То потрібно пару разів за життя. І тут також все таке ось не м'яке. Не м'яке навіть ось тут теж пластик. Ну, не знаю. Якщо когось це не напрягає, мене це напрягає. У нас є такий підлокітник. Підлокітник класний, він такий широкий. Прямо буде комфортно покласти сюди руку двом людям. І також є ніша для лиж. Вона туди падає, і ви можете сюди покласти свої лижі. Є розетка дванадцять вольт, дві кишені та кишені в дверях. І все. А, і ось підсвітка. Більше тут нічого немає. Сидіти мені за самим собою дуже комфортно. Навіть як, ну, незважаючи на те, що ця машина є С-класу, ну, тобто не дуже велика, але при цьому місця тут прям максимально багато. Ну, мені дуже подобається вона в плані місця. І наскільки я пам'ятаю, до речі, відмінність Європи та Америки на європейській джетті ось тут будуть стояти дефлектори, ну, кліматичного вузла, пічка або кондиціонер. А так виглядає прикольно. Ну, от ці, мені подобається комбінація чорної та білої шкіри, дуже класно виглядає. Багажник у нас тут не маленький. Так, як на мене, літрів п'ятсот не менше. Ну, не супер зручний, тому що є ось цей момент того, що ви не можете просто завантажити, знаєте, як на рівну підлогу, треба перекидувати ось, ось цей порог. Ось цій машині проглядається різниця підходу вагу до машинобудування. Якщо на огляді четвертого гольфа вони навіть шнурочки задньої полиці не хотіли, щоб вони висіли, тут вже такого нема. Тут ось цей кабель де просто ось так. Я не кажу, що це якась проблема, ні, ну просто це увага до деталей. Ось це ось таке ось воно, ну, є за що взятися і все, воно працює добре, але там би зробили по-іншому. Це якісь вже дідівські розговори такі. Хоча при цьому ось це зробили зручно, щоб сидіння складати. Ну, не треба там ніде лазити, руку не виламувати. Ось це так потягнули, все. Е, також ось ці гачки, які були у гольфі розкладними позаду, тут вже не розкладні. Вони маленькі, вони вам не дуже будуть заважати, але все одно не та увага вже до машин. Е, під цим ковром у нас ніша під запаску. Стоїть докатка, але ніша така, що можна встановити навіть повнорозмірне колесо, тому що ось цей піддон, він може зайти прямо в повнорозмірне колесо. Тут є якась бірка. А, це бірка з інформацією про машини, він код, кольор і все таке. Так що, якщо будете шукати, ви тепер знаєте, де це. Давайте подивимося, як виглядає все ж таки багажник зі складеними сидіннями.
Підлокітники витягати не треба. Рівної підлоги тут не буде, тому що переднє сидіння ніяк не складається сильніше. Або складається. Ні, не складається. І ось так це виглядає. Цікавий факт. Ви не зможете відкрити капот, доки не буде відкрито е, двері водія. В чому прикол? Прикол в тому, що важіль відкривання капоту буде впиратися в карту двері. Капот у нас без газових упорів, хоча, наскільки я пам'ятаю, на деяких версіях міг бути і газовий упор. В даному випадку у нас тут один і вісім T S I. Як на мене, це один із найвдаліших моторів для цієї машини. Він дає хорошу динаміку, він, в нього нормальна витрата палива, у нього дуже, він дуже приємно тяне. І на цьому етапі ВАГ вже його доробили до того моменту, що в нього мінімум косяків. Звісно, вони є, він, у нього нормальна історія з невеличкою витратою масла, але це все нюанси. Насправді, цей мотор був не дуже у дві тисячі восьмому, коли його почали встановлювати там на Audi A чотири і все таке. Але навіть тоді на ньому можна було без проблем їздити і були вдалі. Ну, тобто, якщо за мотором добре слідкували, то він добре ходив. А найменше тут один і чотири T S I на сто п'ятдесят сто шістдесят кінських сил. Як на мене, най-, найкращий варіант, тому що машина не сама маленька, і це такий мотор, де з літра знімається більше ста кінських сил. Це за замовчуванням не дуже ресурсний мотор. Тим паче, що є багато варіантів на більш вдалих моторах. Дволітровий бензин. Там може бути атмосферний варіант, але він дуже рідкісний, на сто п'ятнадцять кінських сил, як на мене, непоганий варіант, тому що для цієї машини його буде вдосталь. Вона не буде прям дуже швидка, але для спокійної їзди чому б ні. А також два літри з турбіною на двісті одинадцять кінських сил, це від комплектації G L I, це найшвидша комплектація такої джетти. Нормальний мотор, ну, я його можу порівняти з цим, тільки потужніший. Такі самі нюанси, як і в цього мотора. Він дуже полюбляє гарне паливо, е, хороше масло, і не треба його міняти раз там на п'ятнадцять тисяч, і все буде добре. Останній бензиновий двигун, який міг сюди встановлюватися, це атмосферний на два і п'ять. Це те, що у нас люблять більше за все.
Ну, згоден, непоганий варіант. Це п'ятициліндровий ем пі ай, і це, мабуть, єдиний мотор, на який можна дешево поставити газ. Багато хто каже, що я б на нього газ не ставив. А чому? Там звичайні форсунки. Е, об'єм великий, так. Але при цьому він не прям що дуже швидкий. Там, це, знаєте, це великий об'єм, але невелика потужність з нього знімається, і тому він нормально і добре ходить. І навіть газ його не псує. Дизелів тут всього два, а купити ви можете лише один. Це на два літри. Хоча і той, і той мотори хороші. Ресурсні, довго ходять, ну, звичайний ваг. Випуск цих машин припав саме на ці роки, коли в Америці був скандал з шкідливими викидами. Якщо коротко, хто не знає, то Volkswagen зробив таку програму у блоці керування двигуном, що коли машина заїжджає на стенд випробування, вона розуміє, що вона заїхала на стенд, тому що на стенді вони, коли її перевіряли, там є певні моменти того, які треба тримати оберти і все таке. Машина це розуміла, перемикалася на таку прошивку, на якій вона буде давати менше викидів, і все. Машини дуже добре проходили ці тести, хоча насправді вони не дуже відповідали нормам по викидах. І це з'ясувалося. Хоч це і американський ваг, але ваг не змінює своїх традицій, а саме, можливо, її тут можна за щось зачепити, але ну, це якось все одно незручно. Ну, можливо, це просто механізм швидкого закривання, щоб м- омивач не втік. Нехай живе. Коробок передач тут е, також небагато. Два варіанти механіки і два варіанти автомата. Механіка п'яти або шестиступінчаста, залежить від того, на якому двигуні машина. Автомати ді ес джі або айсінівський гідротрансформатор. Е, айсінівський гідротрансформатор – це, як на мене, дуже вдале рішення. І коли є такий вибір, це, як на мене, дуже круто. Він із тих автоматів, яких просто треба періодично міняти мастило по регламенту. ді ес джі – це та коробка, яка вимагає більше обслуговування, ніж просто заміна мастила. Там треба і перевіряти щеплення, і періодично змінювати цей мехатронік, тому що там розбиваються вилки перемикання. Але при всьому цьому вона вам дає два плюси. Перше – економія палива, і друге, вона адаптується під ваш стиль їзди. І вона, ну, вона просто починає після певного періоду розуміти, коли вам, коли ви динамічний, коли ви спокійний і все таке. Вона підлаштовується під ваш тип е, керування автомобілем і працює максимально ефективно, ну, в парі з двигуном.
Що в цій машині хорошого? Це робота айсінівського автомату в парі з цим двигуном. Ідеальна робота. Автомат працює просто шикарно. Він перемикає швидко, він не тупить, він перемикається без пінків і всього такого. В цьому плані дуже добре. Шумоізоляція тут така, що мотор чутно не дуже сильно. Його, я б сказав, навіть взагалі так, ну, чутно, що він працює, і все. А ось дорогу чутно дуже добре. Я думаю, що тут немає сильного шумування саме по арках. Підвіска тут мені теж дуже подобається. Вона, ось як на мене, саме така, яка повинна бути в такій машині. Вона і м'яка, і жорстка, тобто вона добре тримає дорогу. Я розумію, що ця машина дуже добре буде їхати на великій швидкості, там за сто кілометрів, за сто п'ятдесят. Але при цьому на звичайній дорозі вона доволі м'яка і на ній приємно їхати. Не знаю, буде чутно на камеру чи ні, як виє асфальт після того, як по ньому пройшла військова техніка. Але це так, ліричний відступ. Дзеркала тут такі прям дуже інформативні, вони самі по собі дзеркала великі, в них дуже добре видно. Регулювання у нас електричне, воно знаходиться ось тут. І якщо хтось не знав, то підігрів дзеркал вмикається також тут. Вам треба ось цей тумблер перевести ось так вперед, де намальований отакий значок. Сидіння дуже комфортні, у них дуже класна ось ця бокова підтримка, що на спинці, що на нижній подушці. Підлокітник тут регулюється по висоті, у нього такі, як є положення, і він регулюється по виліту. Тобто ось я навіть при своєму зрості метр дев'яносто два, я виставив його так, що, як на мене, він навіть трішки зависокий, треба нижче опускати. Тому я, ну, я певен, що е, людині з будь-якою комплекцією в плані зросту буде комфортно. І навіть в плані зросту до стелі я не дістаю навіть приблизно. І ззаду, коли я сидів, я не діставав. Ось я так відкинувся і все добре. І стійка на мене не давить, знаєте, як буває машини, які вас аж трішки накривають збоку. Ні, тут такого нема. Щось тут хрустить посередині, так от ми зараз їдемо, воно там щось ну, там трішечки скребе, але я думаю, це проблема саме того, що тут усе ось таке пластикове. Ну, я не розумію, в чому проблема було зробити ось це все ж таки м'яке, ну, верхню, верхній пояс машини зробити м'яким. Просто, можливо, як я думаю, вони могли це робити, щоб люди купляли Audi, тому що треба ж розділити Volkswagen та Audi. І вони спеціально так зробили, тому що я певен, що ось це все в Audi буде м'яким. По мультимедіа та ось цих екранах. Це звичайна вагівська мультимедіа, як на мене, виглядає прикольно. Вона е, проста, нічого такого нема, але вона не ріже очі і приємно виглядає. Що ми можемо перемикати на цьому екрані? Це у нас Е, середня витрата палива, відстань, яку ми можемо проїхати на даному паливі, якийсь пробіг, не знаю, це одинадцять та дванадцять миль на годину. дванадцять миль з значком таким е, колом перекреснутим, я так розумію, що це середній, середня швидкість машини. Е, також ми можемо виставити швидкість, щоб дублювалася зі спидометром. І ще якийсь параметр милі на годину. Щось мені здається, що це... Не знаю. Напишіть в коментарях, що це може бути. Це е, позначення йде як милі на годину. Воно зараз нічого не показує. І зверху зліва у кутку милі на годину у колі. Температура на вулиці, моментальна витрата палива. І, як я вже казав, ми повернулися на середню витрату палива. Тут вона показується в кількості миль на один галон. І ми це переводили. Тут виходить витрата палива одинадцять і вісім літрів на сто кілометрів. Я думаю, що це ще і через те, що тут зараз вже йдуть прогріви двигуна, і все ж таки на ній їздять динамічно, тому що цей мотор цьому дуже, знаєте, як сприяє. На ньому прям хочеться наступити. Це не та історія, як, скажімо, було в Camry тридцять, де вона хотіла їздити швидко, але без оцих ось приколів, типу об'їжджати, шашки це чи ще щось. А на цій прям хочеться дубасити, тому що ось вона така. От якщо я казав, що пластик мені не подобається в цій машині, тому що він це всюди пластик, а не щось м'яке, то по техніці мені тут прямо дуже все подобається. Це прям, ось я люблю ось ці нюанси, коли двірники чітко працюють, ось це все, це все ж таки німецька школа машинобудування, і ця увага до деталей, те, як вона їде, як вона рулиться, мені дуже подобається. Хороша машина. Гальма працюють цікаво, тобто, коли ви їдете повільніше, гальма, вони більш глибоко про, ну, вдавлюються педаль. Ось зараз я розігнався, мені потрібно було більш швидко зупинитися, і педаль стала як дубова. Я так розумію, що це зроблено для безпеки, щоб я різко не заблокував колеса. Хоча тут, я впевнений, є і І С Пі, і А Б С, і всі ці системи. Прилади читаються добре, біла підсвітка, все це дуже добре виглядає. І читаються вони також добре, кермо їх не перекриває. Звичайна пічка, без клімату. Як на мене, вони також зробили її, знаєте, хоч це і проста деталь, але все ж таки симпатичне. У нас із приємного тут є підігріви сидінь, і вони не просто це кнопки, а вони на три режими. Тобто ось максимальний, середній, мінімальний. У пасажира так само.
Це у нас регулювання температури, вентилятор і регулювання того, куди буде дути повітря. Щось мені, знаєте, не по собі від того, що тут так мало цифр. У них зазвичай там шість, і ви цей вентилятор можете відрегулювати просто нереально. Я не розумію, на що там було шість положень вентилятора, але ну, це просто пічка, до якої зручно тягнутися. І, як на мене, ось ці, ось коли на машині стоять важелі от такого типу, це краще, чим, знаєте, є такі, як просто круглі. Тому що, коли ви їдете в темряві, вам не завжди зручно опускати погляд сюди, а іноді просто неможливо. Ви там їдете десь по трасі, не треба відводити погляд з дороги, і ви просто можете вже через час е, налагоджувати там температуру вентилятора або куди буде дути, е, не опускаючи погляд. А якщо це буде просто кругла, круглий регулятор, ви можете не розуміти, в якому положенні він стоїть. І тому, як на мене, ось такі перемикачі краще. Я себе зараз відчув Джеймсом Меєм. Він в Топ Гірі також завжди задротив на якусь таку хрінь, на яку всім похер, а він це помічав. Наша постійна рубрика Наша постійна рубрика оцінки. Нагадую, що ми порівнюємо цю машину з її конкурентами, такими як Ford Focus, Mazda три, Renault Megane. Надійність дев'ять. Це надійна машина. У неї прям немає супервеликих проблем. Це вже етап вагу, коли вони всі, скажімо так, тут немає таких вузлів, які, знаєте, там якісь дитячі болячки, як, наприклад, у ді ес джі перших поколінь, або як у цього один і вісім, коли у нього там був масложор дикий на перших поколіннях. Підвіска дев'ять. Вона хороша для наших доріг, як я і казав, спереду Макферсон, позаду багатоважільна, вона і надійна, вона довго ходить, і при всьому при цьому вона дає комфорт при керуванні. Ліквідність дев'ять. Це дуже популярна машина і на пригоні, і на вторинному ринку на даний момент. За ними їздять. Я розумію чому, тому що ця машина порівняно з конкурентами, вона просто більше, в ній більше місця в салоні, але при всьому при цьому вона не дуже більша зовні, і у неї адекватна ціна. Корозійна стійкість кузова вісім.
вісім – це тому, що кузов стійкий. Якщо його ще й добре відремонтували після Д Т П, якщо це була Америка, він дуже буде стійкий. Не такий, звісно, як з заводу, але все ж таки маємо, що маємо. Але все ж таки є ті ж французи, які будуть кращі в цьому моменті. Пристосованість до наших доріг сім. Як я й казав, кліренс тут сто п'ятдесят міліметрів. Це цілком нормально для такого класу машини, для її розміру. Але ось це пластикове днище, якщо ви будете неакуратно їздити, ви його поламаєте, і туди буде набуватися сіль, грязь і все інше. Це треба пам'ятати. Зовнішній вигляд, як на мене, вісім. Це стильна, красива машина. Але є і інші, більш, скажімо так, як на мене, Mazda три виглядає краще. Jetta – один із найкращих автомобілів в своєму класі. В неї є все. Хороший кузов, комфорт, мотори, коробки. І все це добре скомпоновано. Воно все одне одного доповнює. Є певні недоліки, але вони не дуже суттєві. Пишіть у коментарях, що вам подобається в цій машині, а що, можливо, не подобається. Також не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!